О дванадцятій годині на театральному майдані міста розпочалася панахида за загиблими. сімдесятидвохрічна Марія – мама загиблого Василя Зелінського. Жінка прийшла помолитися разом із родинами волинських бійців. Каже, її синові назавжди тридцять два.
У чотирнадцятому році пішов по мобілізації в квітні місяці. В серпні двадцять дев'ятого його не стало. Іловайський котел. У п'ятнадцятому році тільки по Д Н К його відшукали і похоронили.
Мама двох бійців Катерина Хом'як втратила зв'язок зі своїми синами дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді, каже, її хлопці вважають безвісти зниклими. Жінка не припиняє пошуків.
Есть побратимы моих ребят.
Тут є побратими моїх хлопців, які загинули, а мої безвісті пропали вже восьмий рік. Стараюся постійно сюди приходити. Вшанували полеглих бійців хвилиною мовчання. Вшанування тривало півгодини. Як розповів представник поліції діалогу Василь Климюк, захід відвідало понад чотириста людей. Порушень громадського порядку не зафіксували. На місці працювала швидка. Фельдшерка Галина Васильчук сказала, що за медичною допомогою ніхто з присутніх не звертався. Після урочистостей у Луцьку родини загиблих військовослужбовців поїхали на кладовище, що у селі Гараджа Луцького району. На Алею Слави прийшла родина Філіпчуків. Син Ігор, якого похоронили тут, загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Йшла колона танків, а він був гранатометчиком. Вийшов раненько, щоб був пропустив, щоб був пропустив він той момент.
Я можу допомогти.
Вони були б зайшли б, їх там всіх положили хлопців. А він вистрілив раз, другий раз, подбив того танка. І тоді з горащого танка голову знесло. Не жонатий йому. Жив, казала, синок, женися, поки ще крепше поможу, внуків глядіти. Не мав коли.
Поряд біля могили сина родина Йовзиків. Тато загиблого бійця Василь Йовзик говорить, син був одружений, дітей не мав.
Їх тільки прислали і двадцять другого травня забили. Снайпер забив його.
Денис Чабанчук загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у районі Дебальцевого, розповідає тато загиблого бійця Микола Чабанчук.
Був поранений, і їхня машина, які їх поранених везли, підірвалася на міні і залишилась на тій території. Плюс мороз, і від крововтрати і загинув. З роками легше не стає, ну, але він завжди з нами, тому ми часто сюди приїжджаємо.
Як розповіла Суспільному начальниця обласного відділу підтримки пільгових категорій громадян Наталія Степанюк, загалом на Волині проживає чотириста сорок одна особа, члени родин загиблих. Всього за час війни загинув двісті сорок один волинський боєць. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.